Вітаю, з вами Маруся і ви на моєму каналі. Зібрала нас тут, щоб розказати, як проходив фестиваль кави, книг та вінтажу у Львові, поділитися своїм враженням та показати покупки. За моєю спиною досить багато вінтажних знахідок та декілька навіть покупок хендмейду. Думаю, вам ця частина сподобається. Одразу скажу, що я скіпнула павільйон з кавою, оскільки там було дуже гамірно, величезний натовп. Я себе почувала там дискомфортно, тому вирішила показати вам ту частину фестивалю, яка, на мою думку, є більш розслабленою, натхненною і естетичною, якщо так можна сказати. Тому буде багато вінтажу, як ви зрозуміли, книг. До речі, про книги хочу сказати, що мене болить, що дуже мало видавництв було представлено цього разу. Мабуть, вдвічі менше, ніж весною, і це сумно, бо я очікувала побачити щось таких масштабів, як це у Києві був фестиваль книжковий. Не було книжкового мерчу, майже не було видавництв. Проте я все одно із задоволенням поблукала, розглядала стенди, питала декількох представників топи продажів. Також мене цікавило, що б вони порекомендували почитати осінню. Я надіюсь, вам сподобається. І одразу попереджую, що я не маю досвіду брати інтерв'ю. Для мене це було вперше, хвилююче. Було страшно. <laughs> Але я все ж таки додала ці шматочки до відео, бо, як на мене, це цікавий досвід і вам, можливо, він пригодиться. Отже, давайте дивитися, беріть каву, чай і приємного вам перегляду. Мало не забула, підтримайте пальчиками вверх, давайте ставте лайки, будь ласка. Для того, щоб відео виходило щосуботи, мені необхідна доза натхнення. Дякую.
Це вінтажний павільйон, тут грало дуже багато крутої музики, але оскільки у Ютуба є обмеження, і щоб він не сказав «а-та-та Маруся», я видалила всі звуки, тож вам доведеться мене слухати. Отже, перед вами вінтажний павільйон, тут дуже багато було цього разу посуду, меблів, вінтажних платівок, прикрас, годинників шикарних. Мала би я гроші, я б це все скупила. Ну, дуже красиво. Маленький спойлер, перед вами мій годинник. Чоловік купив мені вінтажний Гуччі. І я цьому неймовірно тішуся. А тут дівчата постаралися і створили якусь особливу атмосферу в самісінькому центрі павільйону, ще й пригощали шампанським.
Лампа наче зі сторінок книги «Крадій зоряного пилу». Ну любов. Не змогла пройти повз цього харизматичного мужчини з неймовірно красивезним стендом шикарних аксесуарів, на які у мене вже немає грошей. А шкода. Маю надію, що вас не почало нудити від моєї зйомки. Обіцяю, далі буде спокійніше та краще. <laughs> Довіртесь мені. От показую вам ще мешти і ходімо на вулицю. Тут знаходилося до біса багато палаток з виключно виробами ручної роботи. Можна було знайти як і керамічних пісюнів, так і прикраси на шию, вишиванки, настільні лампи, їжу для собак та от навіть знайшла іграшки для потероманів. Теж бачите те золоте тріо. Ну і після досить вдалого шопінгу ми пішли їсти. На фестивалі було представлено дуже багато різноманітної їжі, проте моїми фаворитами незмінно залишаються хот-доги від Nice Guys. Ви тільки погляньте на ту порцію сиру, а під неї ще й куряча ковбаска, і зверху це все посипається огірочками. Ну просто рай. То не є реклама, взагалі нічого згадано в цьому відео не є реклама, то чисто моя суб'єктивна думка чи рекомендація. Бо то є справді смачно. І на десерт я залишила книги. В самісінькому центрі можна побачити збір для бібліотеки, позаду сцену, а довкола стенди різних видавництв. І як ви бачите, я біля ка ес де. Зараз дуже хвилюючий момент, буду брати свої перші в житті інтерв'ю.
Зі мною піар-менеджерка видавництва ка ес де Тетяна.
Всім привіт!
Хочу дізнатися топ три продажів, які популярні на цьому фестивалі.
Саме на цьому фестивалі у нас в топі продажів на першому місці «Нотатки ненависті». Це spicy ромком. До речі, Маруся його дуже рекомендувала. Тут, мабуть, буде десь лінк. На другому місці це фентезі «Палітурник». Це Young Adult фентезі, таке дуже повільне. І на третьому місці у нас «Панк п'ятдесят сім» Пенелопи Дуглас, spicy про вісімнадцятирічних підлітків, булінг і сімейні драми.
Все, як ми любимо.
Так, дуже гаряче.
Хотіла б ще дізнатися, яку книжку ти порекомендуєш почитати осінню.
У нас восени вийде шістка атласів Олівії Блейк. Це Young Adult Fantasy. Якщо ви любите Дарк Академію, якщо ви любите вайби якогось закритого суспільства, society, магію, вам сподобається. Шість людей з надприродніми здібностями опиняються в закритій школі.
Звучить захопливо. Дуже дякую, Таня.
А ще й буде красиво. Це буде дуже гарне, красиве оформлення зі зрізом.
Ексклюзивна інформація.
Так, ми ще не анонсували, яким буде зріз, але він буде дуже в стилі обкладинки оригінальної.
Блін, так цікаво. Дякую, Таня, за інтерв'ю.
Будь ласка.
Зі мною представниця видавництва «Жорж» Тетяна.
Добрий день.
Мене цікавить топ три книжки, які найбільше продаються на сьогоднішній момент, користуються попитом.
А на цієї нашій виставці була, звичайно, популярна Ребека Кван з таким прекрасним зрізом, наша жовтолика. Звісно ж, Ребека Кван «Вавилон», незмінне, так сказати, чтиво на осінь, вайбове.
Дарк Академія, так, вірно.
А, і, звісно, в нас вийшла новинка нашого українського автора Ігоря Антонюка «Монету підкине кожне». Це книга оповідок у жанрі горор, яку ми тільки-но представили саме на цій виставці вперше.
Так, новинка. Також цікавить, яку книжку б ви порекомендували прочитати мені та моїм підписникам цієї осені.
А цієї осені, ну, звісно, я вже прочитала і дуже раджу <laughs> обов'язково. А також я б радила діалогію Дани Шварц «Анатомія безсмертя», тому що вона теж буде якраз на цю пору року.
Так, читала першу книжку, погоджуюсь, друга в планах. Дякую вам, гарного дня.
Дякуємо вам, дякую.
Знайомтеся, це пані Марія, головна редакторка видавництва «Артбукс».
Так, добрий день всім.
Бачила ваші сторіс, де ви писали, що у вас за вчорашній день вже sold out дві книжки. Можна дізнатися, які саме це книжки?
А, напевно, ми записували цю сторіс раніше. Ввечері у нас sold out багатьох книжок. У нас вже розібрали книжку «Ніби ми злодії», у нас розібрали «Освічену», і у нас розібрали книжку, яка зараз дуже популярна «Я рада, що моя мама померла».
Ще цікаво, яку книжку ви порекомендували мені та моїм читачам прочитати цієї осені?
Напевно, я б порадила «Легенди і лате», як дуже затишна історія, це таке затишне фентезі, і обов'язково другу частину, яка, направду, є приквелом. Тобто, якщо в першій е, книжці історія про створення кав'ярні, а, то тут е, книжка сподобається всім книголюбам, тому що е, тут фігурує книгарня. Так що дуже раджу.
Сказала, у мене просто другої ще немає. А за першу погоджуюсь, вона, мені здається, ідеальна для осені. Така з пледиком, з лате.
Так, але, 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 але треба бути дуже е, обережним, тому що е, я, наприклад, набрала два кілограми, поки її читала, тому що там дуже смачно пишуть про всякі булочки, і я ходила і купувала безкінечні булочки з корицею.
нуль відсотків засудження, сто відсотків розуміння. <laughs> Дякую вам, гарних продажів.
Дякую, дякую вам.
І наостанок гортаю вам книжку Тіма Бертона з його роботами, в тому числі найновішими, і одразу після цього переходимо до перегляду моїх покупок.
Ну і давайте оглядати покупки. Мабуть, це буде моя улюблена частина. Ще є цінничок, чотириста гривень коштує ось такий неймовірний латунний підсвічник. Казковий. Люблю такі підсвічники з латуні, важкі, старезні. Вони додають однозначно затишку, атмосфери. Обожнюю. А, дуже хотіла таку рамочку, таку з мереживом, елегантну. Хочу замінити сюди свою роботу, якийсь малюнок, картину. Проте поки що насолоджуюся цим хлопчиком-собачкою, бо мені подобається, як це виглядає. Коштувала вона шістсот п'ятдесят гривень. Згадала. Це шоколадки, а це для кроксів такі штучки. У мене тут Роні, Демі і Сіна. Це, власне, від домівки врятованих тварин, благодійної організації, яка, власне, допомагає безпритульним тваринкам. І чоловік вирішив підтримати їх. Йдемо далі. Більший пакетик. Керамічний пісюн, магнітик. До нього, до пари, є ще ось такий підсвічник, привид пісюн. <laughs> Сюди ставиться свічечка, але, скоріш за все, я буду ставити сюди якусь лед-лампу, і він мені світитиметься вечором романтично, моторошно. <laughs> Ну, як на мене, це класна покупка. Так, що у нас тут далі?
Це любов. Згадує мою пристрасть до фентезі, любов до латунного міста, Крадій зоряного пилу. І, власне, я шалено хотіла таку лампу, бо вона у мене асоціюється із цим фентезі, із джинами, східною тематикою, культурою, міфологією. Ну, одним словом, це була любов з першого погляду. Вона красивезна. Лампа, до речі, працює, сюди заливається масло, підпалюється, звідси вогонь іде, і її можна використовувати для того, щоб освітлювати приміщення. Я цього не знала, тим не менш, це такий приємний бонус. Вона у мене буде на полиці з відповідним східним фентезі. Красиво. Так, що у нас тут? Чашечка. У мене тут колекційна чашка з Англії, яка створена до дня весілля принца Чарльза та Діани. Ось так це виглядає, сама чашечка з портретами їхніми та з цієї сторони дракончик і тарілочка. І придбав чоловік цей набір, обґрунтовуючи тим, що з цієї тарілочки їстиме наша кішка. Бо він називає її ваше височество. Не питайте. Тепер буду виглядати як жінка головнокомандувача, у якої є гроші. Це не так. І у нас залишився аромат для дому. От, власне, бренд, якщо комусь треба. Це спрей з ароматом п'яної вишні, проте він не має аромат тої самої п'яної вишні, про яку ви подумали, а в нього такий, я б сказала, тут є дерево, мерло, вишня, бурштин. Але має такий глибокий насичений аромат і тримається цілу добу. Дуже приємно пахне. Ось так це виглядає. Це, власне, все. Як вам мої знахідки? Пишіть, чи ви любите вінтаж. Також хочу знати, чи ви були на фестивалі. Можливо, ми десь з вами там пересікнулися. Можливо, ви мені махали ручкою, а я вас проігнорила, то це вийшло випадково, клянусь. Я просто можу бути десь на своїй хвилі і не помітити. Все ж таки декілька дівчат підійшли до мене, віталися, знайомились, обіймались. Це було прекрасно. Дякую вам. Підходьте частіше. Поки пам'ятаю, у мене є відгуки на декілька книг, які згадані у цьому відео. Я додала лінки в опис під відео, тож переходьте. І дякую вам за перегляд. Підтримуйте пальчиком вверх і зустрінемось уже наступної суботи. Дякую.